Ekscelencjo, Szanowny Panie Prezydencie, drogi Wołodymirze, Panie i Panowie Ministrowie, Szanowni Państwo.
Екселенціє, шановний пане президенте, дорогий Володимире, пані та панове міністри, всі прибулі пані та панове.
Bardzo prezydentowi zaproszenie tutaj do Kijowa Dzień Konstytucji Ukrainy.
Насамперед дуже хочу подякувати пану президентові за запрошення до Києва в цей День Конституції України, запрошення, яке я прийняв з великою радістю і яке було і є для мене дуже важливим.
Przyjąłem z wielką radością, które było i jest dla mnie bardzo ważne. Nie tylko dlatego, że
Не лише тому, що вдруге мене запрошено на цю незвичайно зворушливу урочистість, в якій взяв сьогодні участь у Києві,
zostałem zaproszony na wzruszającą uroczystość, dzisiaj ale przede wszystkim dlatego, że za 5 tygodni kończę swoją prezydencję.
але насамперед тому, що через 5 тижнів я завершую свою президентуру після 10 років,
Po 10 latach zakończę swoją drugą kadencję prezydencką.
закінчу свою другу президентську каденцію, мене заступить новий президент Республіки Польща, і ця подорож тут до Києва є для мене прощальною подорожю, яка закриває цей незвичайно важливий в моєму житті, в моїй президентській службі для Польщі час, в якому я співпрацював з паном президентом Володимиром Зеленським і в якому я
Zastąpi mnie nowy prezydent Rzeczypospolitej i Kijowa jest dla mnie podróżą pożegnalną, zamykającą niezwykle ważny w mojej prezydenckiej służbie dla Polski czas, w którym współpracowałem z panem prezydentem Wołodymyrem Zełenskim i w którym też współuczestniczyłem i wspierałem pana prezydenta w obronie Ukrainy przed rosyjską agresją.
був співучасником, підтримував президента у боротьбі з російською агресією.
Nie spodziewałem się, że będę miał dzisiaj wielki zaszczyt, że pan prezydent w trakcie tej dzisiejszej uroczystości
Я не сподівався, що матиму сьогодні таку велику честь, що пан президент під час нинішньої урочистості поруч з дружин і мам
obok żon i matek poległych żołnierzy i obok potomków bohaterów odznaczy także mnie
солдатів, які полягли, відзначить також мене ордером свободи, найвищим орденом, яким Україна відзначає представників інших держав.
Orderem Wolności, najwyższym odznaczeniem, jakie Ukraina daje przedstawicielom innych państw. Dla mnie wielki honor, panie prezydencie, i
Це для мене велика честь, пане президенте.
to odznaczenie ma dla mnie niezwykłe osobiste znaczenie i dziękuję wam
І цей орден має для мене велике особисте значення, і це дуже зворушливо.
ogromnie. Nie wiem, czy zasłużyłem na taki zaszczyt,
Дуже дякую. Я не знаю, чи я заслужив собі на таку честь отримати цей орден і отримати його разом з особами, яких найближчі полягли, присвятили своє життя і які самі присвячують своє життя для захисту батьківщини.
to odznaczenie otrzymać, a przede wszystkim otrzymać je wraz z osobami, których najbliżsi poświęcili swoje życie i którzy sami poświęcają swoje życie dla obrony ojczyzny, dla
Дуже вам за це дякую.
Szanowni Państwo,
Шановні пані та панове,
nie miałem nigdy wątpliwości jako prezydent Rzeczypospolitej
я не мав ніколи сумніву, як президент Республіки Польща, що стояти пліч-опліч з Україною, яку представляє президент Володимир Зеленський, це для безпеки Польщі дуже важливо, особливо в добу, коли Україні ще на початку загрожувало, бо з 24 лютого
stanie przy Ukrainie reprezentowanej przez pana prezydenta Władimira Zełenskiego, jest dla bezpieczeństwa Polski bardzo ważne. Kiedy Ukrainie na początku Groziła lutego 24 lutego 2022 roku cały czas ta pełnoskalowa agresja.
весь час триває повномасштабна агресія.
Wszyscy wiemy, że ta agresja rozpoczęła się w 2014 roku, ale miała ona jeszcze taki wymiar.
Всі ми знаємо, що ця агресія почалася у 2014 році, але мала вона тоді такий вимір.
Oczywiście Rosja okupowała Krym, okupowała okręgi Ługański, Doniecki, pełnoskalowej wojny nie było.
Звичайно, Росія окупувала Крим, окупувала Луганську, Донецьку області, але повномасштабної війни не було.
24 lutego Rosja zaczęła wojnę pełnoskalową.
24 лютого Росія розпочала повномасштабну війну.
Mieliśmy w tej sprawie sygnały, dlatego 23 lutego, dosłownie na kilka godzin przed rosyjską agresją, Panasem Nausedą byłem tutaj
Ми мали в цій справі сигнали, тому 23 лютого, буквально на кілька годин до російської агресії, з президентом Науседою я був тут, в Києві, і ми намагалися підтримати президента Володимира Зеленського і показати, що сусіди, брати литовці, брати поляки є пліч-опліч з Україною разом з українцями, і що ми разом з вами не залишимо вас самих перед обличчям російської агресії.
w Kijowie i staraliśmy się w Kijowie i staraliśmy się wesprzeć prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, pokazać, że sąsiedzi, bracia Litwini i bracia Polacy są przy Ukrainie i są razem z Ukraińcami, razem, że nie zostawimy Ukrainy samej, rosyjskiej agresji nie zostanie sama.
Вони не лишитеся самі.
Agresja nastąpiła.
Ця агресія, як знаєте, потім розпочалася.
Bardzo trudny czas, panie prezydencie.
Це був дуже складний період, пане президенте.
Czas, przez który podejmowaliśmy przez telefon w krótkich rozmowach wiele bardzo trudnych decyzji, ale przede wszystkim kiedy na bardzo krótkich słowach rozwiązaliśmy wiele bardzo trudnych tematów,
Час, протягом якого ми приймали дуже часто телефоном після коротких переговорів дуже багато дуже складних рішень. І в коротких словах ми вирішували дуже складні теми,
które działy się czy to na granicy, czy przy granicy, czy w przestrzeni pomiędzy naszymi krajami.
які відбувалися чи то на кордоні, чи прикордонні, чи у просторі між нашими країнами.
Usunęliśmy wiele przeszkód, pomogliśmy wielu ludziom.
Ми усунули багато перешкод, ми допомогли багатьом людям.
Dziękuję wam to z całego serca.
Дуже вам за це дякую від щирого серця.
Dziękuję panu prezydentowi za tę piękną współpracę w wielu bardzo ważnych momentach przez te ponad 3 lata od tego bardzo trudnego 24 lutego 2022 roku.
Дякую вам, президенте, за цю прекрасну співпрацю в багатьох важливих моментах протягом цих 3 років з цього дуже складного, важкого 24 лютого 2022 року.
Ale dziękuję panu prezydentowi za wszystkie spotkania od samego początku, od naszego pierwszego spotkania w Brukseli, w polskim przedstawicielstwie, kiedy spotkałem młodego prezydenta Ukrainy, który dopiero co objął swój urząd.
Дуже дякую пану президентові за всі зустрічі від самого початку, від нашої першої зустрічі в Брюсселі в польському посольстві, де я зустрів молодого президента України, який тільки що вступив на свій пост.
I kiedy rozmawialiśmy po raz pierwszy, kiedy potem tak pięknie pan prezydent gościł nas, mnie i moją żonę tutaj w Kijowie i w Odessie, kiedy mieliśmy tą sposobność, żeby się zaprzyjaźnić, kiedy bardzo się cieszyłem, że pan prezydent przyjął zaproszenie do Wisły po odpowiedzi na moją obecność wcześniej w Hucie.
Коли я з ним розмовляв вперше, коли потім так прекрасно пан президент гостив мене і мою дружину тут, в Києві, в Одесі, коли ми мали цю можливість, щоб стати друзями, ми так дуже радили, що були раді, що ви, пане президенте, прийняли запрошення до Вісли після моєї присутності у Гуті.
Tworzyła się pomiędzy nami więź, która, mam nadzieję, będzie elementem fundamentu więzi pomiędzy Polakami a Ukraińcami, pomiędzy naszymi narodami,
Між нами виникла приязнь, яка, сподіваюся, буде елементом фундаменту приязні між Поляками, українцями, нашими народами, нашими державами на наступні десятиліття, а я надіюся, що і на століття.
Na następne dziesięciolecia, a mam nadzieję, że także i na stulecia. Wierzę w to, że dzięki naszemu przykładowi ta więź, która zawiązała się przez te ostatnie lata pomiędzy bardzo wieloma Polakami a bardzo wieloma Ukraińcami, będzie taką pokładziną pod nowe relacje pomiędzy naszymi narodami a naszymi państwami, dzięki którym dzięki także mądrej współpracy uda nam się pozałatwiać spokojnie wszystkie kwestie historyczne, które są tak bardzo bolesne w przestrzeni pomiędzy naszymi narodami, szczególności tak bardzo bolesne dla wielu Polaków.
Я вірю, що завдяки нашому прикладу ці зв'язки, які склалися за ці останні роки між багатьма поляками і багатьма українцями, це буде такий фундамент під нові відносини між нашими народами і державами, завдяки яким і завдяки також добрій співпраці нам вдасться вирішити всі історичні питання, які є так болісні у просторі між нашими народами, особливо так болісні для багатьох поляків.
Dziękuję za zrozumienie w tym zakresie, zwłaszcza w ostatnim czasie, i dziękuję za decyzje, które podejmowane są w ostatnim czasie przez władze ukraińskie, dzięki którym możliwe są prace ekshumacyjne, na które czekało przez lata bardzo wielu polskich rodzin, dzięki którym być może odzyskają groby swoich bliskich i będą mogli mieć to miejsce, na które mogą przyjść i pomodlić się za ich duszę.
Дякую за розуміння в цьому питанні, особливо в останній час. І дякую за рішення, які приймаються в останньому часі українською владою, завдяки яким можливі ексгумаційні роботи, на які ми роками чекали. Чекало багато польських сімей, завдяки яким вони матимуть гроби своїх найближчих і будуть мати це місце, де зможуть прийти і помолитися за їхні душі.
Wierzę w to, że wzajemne działania, które czynimy sobie, także na tym tle historycznym, przyczynią się do budowania relacji pomiędzy naszymi narodami.
Я вірю в це, що взаємні дії, які ми робимо між собою, також на історичному фоні, причиняться до побудови відносин між нашими народами.
Która będzie przede wszystkim właśnie tą relacją opartą na takim serdecznym braterstwie.
А ці відносини будуть спиратися на сердечне братерство, на дружбу.
Głęboko w to wierzę, panie prezydencie. Jeszcze raz dziękuję za dzisiejsze zaproszenie, za to dzisiejszy odznaczenie.
Я глибоко в це вірю, пане президенте, і ще раз вам дуже дякую за це запрошення,
Chwała za moja obecność i ma dla mnie osobiście ogromny symboliczny wymiar.
за цю честь, орден. Моя присутність тут має величезний символічний вимір.
Dziękuję za to z całego serca. Ale oczywiście dodatkowo prowadziliśmy dzisiaj z panem prezydentem także bardzo ważne rozmowy polityczne.
Дуже вам за це дякую від щирого серця. Але ми з паном президентом також вели дуже важливі політичні розмови.
Omawialiśmy sytuację, mówiliśmy o sytuacji na froncie, mówiliśmy o wsparciu, jakiego Polska udziela i jakiego jeszcze może udzielić Ukrainie na różne sposoby.
Ми обговорили поточну ситуацію на фронті. Ми говорили про підтримку, якого Польща надає і якого ще може надати Україні на різні способи.
Mówiliśmy o postanowieniach szczytu NATO w Hadze, który za nami.
Ми говорили про постанови саміту НАТО в Гаазі, який вже за нами.
Obydwaj wyraziliśmy wielką satysfakcję z powodu decyzji, które podjęły państwa sojuszu o podniesieniu poziomu wydatków na obronność do w sumie 5% PKB, to znaczy 3,5 bezpośrednio na obronność, a 1,5% na szeroko pojęte bezpieczeństwo.
Ми оба висловили велику сатисфакцію з огляду на рішення держав НАТО про піднесення витрат на військово-промисловий комплекс до 5%, 3,5% безпосередньо на ВПК, а 1,5% для підтримки суспільства.
Dla mnie to jest ogromna satysfakcja, bo ja zabiegałem o tę decyzję, o podniesienie wydatków na obronność przez lata.
Для мене це велика сатисфакція, бо я клопотався про те, щоб так сталося, щоб збільшити витрати на обороноздатність.
Już tak jak mówili Państwo wcześniej, od marca 2024 roku mówiłem o tym, że konieczna jest taka decyzja.
Вже в березні 24-го року я про це говорив, що є необхідне таке рішення.
Wtedy traktowano to sceptycznie.
Тоді це сприйняли дуже скептично.
Cieszę się, że dzięki tutaj przywództwu prezydenta Donalda Trumpa w tym zakresie i jego bardzo twardej postawie
Я радий, що завдяки лідерству президента Трампа і його дуже твердій позиції вимог, щоб держави НАТО в кінці почали платити більше і почали працювати для розвитку своїх ВПК.
Się tego, aby państwa NATO po prostu zaczęły płacić więcej i zaczęły działać w kierunku odbudowy swoich przemysłów obronnych. To teraz rzeczywiście w przestrzeni Sojuszu Północnoatlantyckiego, w szczególności w Europie, będzie się działo.
І тепер в просторі НАТО, зокрема в Європі, буде щось відбуватися.
Potrzebujemy tego bardzo po to, żeby móc pomagać Ukrainie z jednej strony, ale przede wszystkim po to, żeby być rzeczywiście zabezpieczeni na wypadek, na przyszłość jakiejkolwiek agresji, a w szczególności niestety to, czego dzisiaj jesteśmy świadkami na Ukrainie, agresji rosyjskiej, bo bez wątpienia rosyjski imperializm się odrodził i jest po prostu niebezpieczny dla świata.
Ми дуже цього потребуємо, щоб могти допомагати з одного боку Україні, але з другого боку, щоб бути забезпеченим на випадок, на майбуття будь-якої агресії, зокрема, чого ми є свідками того, агресії з боку Росії, бо ми є свідками цього в Україні. Російський імперіалізм відновився, і він небезпечний для світу.
Ale dzisiaj mówiliśmy z panem prezydentem także o współpracy zbrojeniowej.
Але ми також сьогодні говорили з паном президентом про співпрацю в військово-промисловому комплексі.
Pan prezydent zachęcał polskie firmy do tego, aby bardziej się tą współpracą zainteresowały.
Пан президент заохочував польські фірми, щоб вони більше поцікавилися цим співробітництвом.
Można współpracować w wielu obszarach, między innymi w zakresie rozwoju dronów.
Можна співпрацювати в багатьох галузях, зокрема у розвитку дронів.
My też wiemy w Polsce wiemy, kto specjalizuje się w tej materii.
Ми в Польщі знаємо,
Ukraina pod tym względem bardzo dynamicznie rozwija swój przemysł.
що Україна дуже динамічно розвиває свою військову промисловість.
Mam nadzieję, że będziemy współpracowali.
Ми сподіваємося, що будемо співпрацювати.
Polskie firmy są też zainteresowane udziałem w odbudowie Ukrainy.
Польські фірми зацікавлені також участю у відбудові України.
Mówiłem panu prezydentowi o tym, ponad 2000 polskich firm wyraża zainteresowanie.
Понад 2000 польських фірм висловило свою зацікавленість.
Mam nadzieję,
Я сподіваюся, що польські фірми активно братимуть участь у відбудові.
że będą polskie firmy aktywnie brały w tym udział i mówiłem panu prezydentowi, że jest takim moim wielkim pragnieniem, mimo tego, że już odchodzę z urzędu prezydenta, żeby ta relacja dobrosąsiedzka była pomiędzy nami nie tylko kontynuowana, ale i rozwijana także w tej dziedzinie gospodarczej, żeby coraz więcej polskich przedsiębiorców było na Ukrainie, aby wzrastał eksport, import między naszymi krajami, jak również rozwijali między sobą współpracę handlową.
Я говорив пану президентові, що це моя велика мрія, попри те, що я вже завершую президентську свій пост, щоб що наші добросусідські відносини не лише розвивалися, але продовжувалися також в економічному плані, щоб щораз більше польських підприємців було в Україні, щоб зростав експорт, товарообмін між нашими країнами, щоб ми розвивали між собою співпрацю, торгову співпрацю.
Mam nadzieję, że tak właśnie będzie się działo.
Я сподіваюся, що так саме і буде.
Szanowni Państwo, ja przez wszystkie te lata
Шановні пані та панове, я протягом тих всіх років стояв пліч-опліч з Україною.
stałem po stronie Ukrainy, jestem zwolennikiem nie tylko wstąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej zaraz po rosyjskiej napaści.
Я прихильник не лише вступу України до ЄС зразу після російського нападу.
Ja byłem inicjatorem listu do szefowej Komisji Europejskiej o to, żeby Ukraina jak najszybciej otrzymała status kandydata do Unii Europejskiej.
Я був ініціатором листа до шефової Європейської комісії, щоб Україна якнайшвидше отримала статус кандидата до Європейського Союзу.
Dzisiaj absolutnie wspieram, aby jak najszybciej została do Unii Europejskiej przyjęta, ale jestem zwolennikiem także i
Я підтримую, щоб якнайшвидше Україну прийняли до Європейського Союзу, але я також прихильник
transatlantyckiej obecności Ukrainy.
трансатлантичної присутності України.
Uważam, że pragnienia narodu ukraińskiego w tym względzie
Я вважаю, що прагнення українського народу в цьому плані повинні бути
powinny zostać uwzględnione i mam nadzieję, panie prezydencie, że w przyszłości tak się stanie.
враховані. І я сподіваюся, пане президенте, що в майбутньому так і буде.
Chcę Powiedzieć tutaj jasno i wyraźnie, mimo tego, że odchodzę z urzędu prezydenta Rzeczypospolitej, na pewno wszędzie tam, gdzie będę miał przyjemność jeszcze być, będę to powtarzał i będę o to zabiegał, bo uważam, że to się po prostu narodowi ukraińskiemu należy, skoro ten kierunek wybrał i kieruje pragnie, zakładamy, że narody mają prawo stanowić o sobie.
Я хочу сказати тут чітко, попри те, що я йду з посту президента Республіки Польща, всюди там, де я матиму приємність бути, я буду повторювати і буду клопотатися про підтримку для України, бо це українському народові належиться. Бо ви так хочете і маєте право до цього.
To, że ktoś stanowi za narody, to jest ruski mir.
Це народи мають самі вирішувати за себе.
Kiedy rosyjski naród stanowi za sobie, jest swoimi narodami.
Якщо хтось інший вирішує за вас, це є руський мір, коли хтось інший вирішує за вас.
My uważamy, że narody powinny być wolne, walczymy o tą wolność.
Ми вважаємо, що народи повинні бути вільними.
Ukraińcy, my Polacy walczyliśmy o tą wolność przez ponad 100 lat, chcąc się wydobyć między innymi spod rosyjskiego zaboru i chcieliśmy o sobie stanowić i dlatego ja szanuję prawo narodu ukraińskiego do samostanowienia o sobie i żeby było kierunku, jakim chce być.
Українці борються за волю. Ми, поляки, боролися за цю волю понад 100 років і хотілися, між іншим, вийти з-під російського забору. І тому ми хотіли самі про себе вирішувати. І тому я шаную право українського народу, щоб він був теж самостійний і сам вирішував про себе.
I wzywam wszystkich do tego, aby także i to prawo narodu ukraińskiego uszanowali.
Я закликаю всіх, щоб вшанували право українського народу.
Szanowny Panie Prezydencie, jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie.
Шановний пане президенте, ще раз дуже дякую за це запрошення.
Za 5 tygodni w Polsce będzie zaprzysiężenie nowego prezydenta.
За 5 тижнів, через 5 тижнів в Польщі буде
Dzisiaj prezydent Karol Nawrocki złoży swoje prezydenckie ślubowanie przed Zgromadzeniem Narodowym.
входити на пост новий президент. Він, пан Навроцький, буде шлюбувати перед народом, перед національним згромадженням.
Wierzę w to, że będzie budował jak najlepsze relacje między sąsiedztwo i że będzie budował więzi pomiędzy Polską a Ukrainą także na przyszłość dla dobra naszych państw i dla dobra naszych narodów, dla budowania przestrzeni bezpieczeństwa i spokojnego życia i dostatniego życia w naszej części Europy.
Я сподіваюся, що він будувати якнайкращі сусідські відносини між Польщею і Україною, також в майбутньому для добра наших держав і для добра наших народів і для побудови простору безпеки і спокійного життя, і достатнього життя в нашій частині Європи.
Jeszcze raz dziękuję i życzę panu prezydentowi, tak jak i wszystkim moim sąsiadom z Ukrainy, po pierwsze, aby istniała, trwała i była szczęśliwa, wolna, suwerenna, niepodległa Ukraina.
Ще раз, пане президенте, дякую і бажаю вам, пане президенте, так і всім моїм сусідам з України, по-перше, щоб існувала, стояла, була щасливою, суверенною, незалежною Україна, щоб
Aby Pan Bóg miał Ukrainę i naród ukraiński zawsze w swojej opiece i aby Rosja nie zdołała Ukrainy pokonać.
Господь Бог мав завжди Україну і українців у своїй опіці, і щоб Росія не змогла поконати України.
Dziękuję bardzo.